Доброго дня, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що 13 травня 2023 року на Росії відзначали 240 років з дня заснування Чорноморського флоту, того самого, який самі ж росіяни двічі топили у повному складі, а зараз застосовують як елемент терору проти України та українців. Отже, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі у нас цікаво. І також раджу подивитися це ж саме відео на моєму другому каналі «Історія України». 13 травня – це дуже сумнівна дата в історії Чорноморського флоту. На Московії вважають саме 13 травня 1783 року датою заснування флоту на Чорному морі. Саме у цей день у Ахтіарську бухту в Криму, це сучасний Севастополь, увійшли кораблі російської Азовської флотилії, що також ознаменувало здійснену тоді Російською імперією анексію Криму та ліквідацію Кримського ханства як держави. Згодом наступного року до цих кораблів приєдналися ще й кораблі Дніпровської флотилії. Але тут якраз і є перша історія ганьби Чорноморського флоту як організованої російської воєнної сили. Справа у тому, що згадана вище Азовська флотилія була спочатку сформована ще Петром І під час азовських походів 1695-1696 років, потім збільшена у масштабах до цілого Азовського флоту. Та в 1711 році цей флот був ліквідований через повну поразку Росії від Османської імперії на Пруті, коли потрапив у полон навіть сам Петро І. Згодом була ще й Дніпровська флотилія під час російсько-турецької війни 1735-739 років, яка була збудована на Дніпрі аж у Брянську. Ця флотилія теж потім була повністю ліквідована через те, що Росія тоді не здобула ніяких воєнних цілей та ніяких успіхів. І лише під час наступної війни Російської та Османської імперії 1768-1774 роках були створені нові флотилії на Азовському морі та Дніпрі. Саме ця Азовська флотилія і стала тією базою, на основі якої було згодом організовано Чорноморський флот. Та у сучасній Росії вирішили про це забути. І чому? Справа у тому, що всі ці флотилії XVIII століття аж до початку XIX століття формувалися на базі козацьких, українських козацьких річкових та морських флотилій і застосовували досвід та традиції козацьких морських походів у Чорному морі, хоча й були підсилені регулярною військовою силою всієї Російської імперії. Якраз через козацький фактор у створенні та через відсутність великих успіхів на початку до 1774 року Про ці флотилії на Росії зараз не згадують. А ось розпочинати історію свого агресивного Чорноморського флоту саме з анексії Криму – це для них нормально. Згодом Чорноморський флот Російської імперії брав участь у всіх війнах з Османською імперією. І лише в таких війнах, тому що Чорне море було майже весь час закрите для інших морських держав. Це війни 1787-1791 років, це війна 1806-1812, 1828-1829 та 1877-78 років. Цей флот, Чорноморський флот, мав у цих війнах певні успіхи, в основному за рахунок кращої військової організації, за рахунок більш навченого, більш підготовленого особового складу та чисельної і якісної переваги у кількості та, власне, потужності кораблів. Але був і один з двох випадків ганебної капітуляції російських кораблів. Перший випадок, про який я маю на увазі, це після Цусіми у травні 1905 року, а ось другий мав місце саме у травні 1829 року, вже на завершенні загалом виграної тоді Росією чергової війни з Османською імперією. Фрегат Чорноморського флоту «Рафаїл» здався османській ескадрі. Важливо, що в ту війну російський Чорноморський флот так і не зміг розбити турецький флот, хоча й досить успішно діяв проти контрольованого турецького узбережжя. Далі цікавіше. У 1830-1840-х роках Чорноморський флот брав активну участь у колоніальному остаточному завоюванні Росією Кавказу і в тому числі у фізичному геноциді народу черкесів. В цей час політика імператора Миколи І стала причиною, так би мовити, почивання на лаврах, колишніх перемог, запаморочення від успіхів та дуже завищеного самопочуття самого імператора та його воєначальників як жандарму Європи. На цьому фоні Росія прогавила черговий виток технічного прогресу, і тому, коли у 1853 році Росія спровокувала чергову війну з Османською імперією, виявилося, що з одного боку російський флот по всім параметрам випереджав турецький, як це було і завжди до цього. І саме тому Чорноморський флот під командуванням адмірала Нахімова спочатку блокував турецький флот у порту Синоп на Чорному морі, а потім увійшов туди і знищив турецькі кораблі разом з містом. Це була остання перемога російського флоту взагалі і остання морська битва вітрильних флотів на морі. Це у західній пресі було подано під назвою «Синопська різня». І ось чому. Тому що місто Синоп згоріло вщент і загинуло дуже багато мирних жителів, які зовсім не брали участь у цій війні. І це стало остаточним формальним приводом для вступу у війну на стороні Османської імперії ще й Англії, Франції та П'ємонту. Фактично була створена коаліція, яка покарала Росію за всі її спроби загарбати військовим шляхом лідерство у Європі. Так само, як завжди, найсильнішу європейську державу всі били гуртом ще з 16 століття. І вже під час цієї війни, Кримської війни або Східної війни, в залежності від того, де і як її називають, виявилося, що якраз з іншого боку російський флот дуже поступається по всім параметрам флотам західних морських держав. Російські адмірали, які були дуже хоробрі воювати проти турок, виявилися зовсім безпорадними та закляклими від страху, коли проти них вийшли флоти дійсно великих держав – Англії та Франції. На початку Кримської війни, це наприкінці 1853 та на початку 1854 років, співвідношення сил як на Балтійському, так і на Чорному морі ще дозволяло російському флоту завдати союзникам досить чутливих ударів та покращити своє стратегічне становище та положення Російської імперії взагалом. Але російські адмірали перелякалися просто до усрачки і не вийшли в море. А потім було вже пізно, оскільки союзники зосередили сили, і вітрильний флот Російської імперії виявився повністю відсталим перед вже паровим флотом Англії та Франції, адже значна кількість їх військових кораблів вже мали парові машини та не залежали від вітру. Мало того, саме у цій війні, саме на Чорному морі, вперше були застосовані броненосці, і вони не мали собі гідних супротивників. І саме тому з 10 вересня 1854 року російський Чорноморський флот затопив себе сам. Це було перше затоплення п'яти лінійних кораблів та двох фрегатів, за якими згодом під час оборони Севастополя послідували і всі інші російські кораблі Чорноморського флоту. Росія сама затопила свій флот. Саме так. Моряки просто пішли воювати на бастіони обложеного Севастополя. Наступна війна 1877-1878 років пройшла дещо інакше. Вона проходила під знаком, навпаки, кількісної та якісної переваги броненосного флоту Османської імперії над щойно відновленим російським Чорноморським флотом. Але тут чи не єдиний раз взагалі за всю історію російські адмірали, хоча загалом не адмірали, а просто на рівні капітанів, наважилися на активні морські операції за рахунок застосування новітніх на той час технологій з мінами та торпедами проти броненосців. У російсько-японській війні 1904-1905 років Чорноморський флот не брав участі через те, що чорноморські протоки Босфор та Дарданели були перекриті для проходу військових кораблів. І це стало причиною того, що якраз у середині травня 1905 року Після розгрому та капітуляції російського флоту під Цусімою саме Чорноморський флот залишився найбільшою морською силою Російської імперії. І саме ця єдина морська сила Російської імперії, що залишилася, двічі збунтувалася. Це повстання на броненосці Потьомкін та повстання у Севастополі на крейсері Очаків. Згодом, під час Першої світової війни, російський флот, який вже проявив свою нелояльність, на Чорному морі мав дуже велику, тотальну, як би мовити, перевагу над флотом Османської імперії. У флоті Османської імперії не було жодного сучасного броненосця. Російський флот мав 5 броненосців, хоча й трохи застарілих на той час. Але навіть тоді російські адмірали також панічно й до усрачки боялися турецького десанту десь під Одесою і відбудовували, відповідно, свої плани на такий випадок. А після того, як до турецького флоту увійшли два німецькі кораблі, це лінійний крейсер «Гебен», озброєний 10 11-дюймовими гарматами, та легкий крейсер «Бреслау», ситуація докорінно змінилася. Російський флот лише зрідка наважувався на якісь активні операції. Чому? Тому що один цей лінійний крейсер «Гебен» був швидший та сильніший будь-якого з 5 російських броненосців. І тому російський флот, росіяни могли протидіяти одному цьому крейсеру лише з сукупними діями всього свого флоту. Навіть згодом, коли було збудовано та введено до складу Чорноморського флоту, починаючи з осені 1915-го флоту, поступово три лінійних кораблі дредноутного класу, це не змінило ситуацію. Цей Гебен залишився швидшим, він контролював ситуацію та фактично залишився хазяїном, так би мовити, Чорного моря у той час, коли він міг виходити в море через свої технічні проблеми та проблеми з постачанням палива. Росіяни ж втратили новітній лінкор «Імператриця Марія», який восени 1916 року просто вибухнув у Севастополі, прямо у Севастополі. То була чи диверсія німців, чи то результат власного розгільдяйства російських моряків. Власне, згодом, коли потім закінчилася у 1918 році остаточно сама Російська імперія, разом з нею закінчився і Чорноморський флот. Та його частина, яка не захотіла залишатися під прапором України, вона втекла до Новоросійську під контроль більшовиків, і там 18 червня 1918 року була затоплена самими ж моряками. Це було друге знищення Чорноморського флоту самим себе, друге самозатоплення. Таким чином, флот самопотопельників знову підтвердив свою репутацію. Відновлений з 1920-х років Чорноморський флот вже Радянського Союзу на 1941 рік мав один лінкор, мав 5 крейсерів, в тому числі 2 сучасних, 17 есмінців, 47 підводних човнів та дуже багато інших малих бойових одиниць. Він мав колосальну, тотальну перевагу над румунським флотом, який мав всього пару підводних човнів та 4 есмінці. Але Радянський Чорноморський флот з самого початку Другої світової війни і участі в неї Радянського Союзу з літа 1941 року зазнав нищівної поразки від легких сил німецького флоту та німецької авіації. Просто такий примір, такий приклад. У грудні 1941 року був розстріляний прямо у Севастополі німецькою артилерією крейсер «Червона Україна». А потім німці неодноразово топили радянські кораблі прямо у морі неподалік від Крима. Незважаючи на все ще наявну перевагу у силах, Чорноморський флот не зміг забезпечити обложений Севастополь, а наприкінці оборони Севастополя командувач Чорноморського флоту адмірал Октябрьський просто ганебно втік з Севастополя, залишивши десятки тисяч його захисників на неминучий полон та неминучу загибель у німецьких концтаборах. Згодом, після осені 1943 року, коли було завдано радянському флоту ще однієї поразки на морі, коли за один день було потоплено три есмінці сучасних, командування заборонило взагалі великим кораблям, тобто есмінцям, крейсерам і єдиному лінкору, взагалі виходити у море та брати участь у бойових діях, незважаючи на те, що Німеччина загалом вже була на той час розгромлена та її просто добивали. І вже 1955 року сталася одна з останніх ганебних сторінок історії Чорноморського флоту. Це загибель лінкору «Новоросійськ» від вибуху. До речі, цей лінкор – це був трофей радянського флоту, який дістався від Італії. Це колишній лінкор Джуліо Чезаре, збудований ще 1914 року напередодні Першої світової та згодом модернізований. І ось уявіть собі, 1955 рік оцей лінкор-ветеран був найсильнішим та найпотужнішим кораблем російського радянського Чорноморського флоту і радянського флоту взагалі. Цей лінкор вибухнув просто у Севастополі, командування не спромоглося здійснити навіть рятувальну операцію, через що загинули кілька сотень моряків. Досі ходять чутки, що це була за трагедія, чи то була диверсія, чи то був такий самопроизвольний вибух боєзапасу, чи то був знову розгільдяйство радянських моряків. Ну а сучасний Чорноморський флот Російської Федерації, навіть підсилений перед 24 лютого 2022 року кораблями з інших російських флотів, не зміг зробити нічого у нинішній війні Росії проти України. Проти України, яка і військового флоту взагалі загалом немає. Російський флот не зміг атакувати узбережжя України, в тому числі висадити десант в Одесі чи в Одеській області. Російський флот не зміг утримати захоплений ними острів Зміїний в Одеській області. Російський флот втратив свій найпотужніший корабель на Чорному морі – це крейсер «Москва», а також багато інших бойових одиниць, в тому числі великий десантний корабель «Саратов» під час Бердянського розгрому Чорноморського флоту. Росіяни виявилися зовсім безпорадними проти ракетних ударів та проти ударів морських та повітряних безпілотників, в тому числі прямо у Севастополі. Оборона їх головної бази виявилася просто дірявою зовсім. Єдине, що може зробити зараз той Чорноморський флот, що залишився і втік до Новоросійську, це вночі по-злодійськи стріляти ракетами по українським містам, вражаючи житлові будинки. Ось все, до чого докотився російський Чорноморський флот. Тому те, що його чекає, це третє самозатоплення або у Новоросійську, або ще десь, на що ми і чекаємо. До побачення, слава Україні!